Дуже часто громадські організації стають для багатьох дітей та дорослих, які мають будь-які функціональні порушення, тим місцем, куди в першу чергу хочеться піти. Бо знають, саме тут друзі, однодумці, тут весело та цікаво. Чому люди з обмеженими можливостями намагаються згуртуватися, хто є ініціатором створення громадських організацій та за рахунок чого такі об'єднання виживають у наші часи? Про все це поговоримо далі у передачі «Повір у себе». Інтернати для дітей з вадами – ті заклади, де живуть та навчаються сотні юнаків з обмеженими можливостями і начебто таким чином, як вважалося, були створені осередки, де діти під наглядом, в теплі, нагодовані та доглянуті. Але, як показала практика, коли активісти взялися за цю справу, що в області набагато більше діточок, які мають певні психічні, розумові та інші відхилення та не охоплені системою інтернатів.
Нужна комплексная работа, постоянно. Тем более детей добавляется, к сожалению. К сожалению, у нас общество сегодня настолько отстало в этом отношении, в развитии духовности, в развитии ну, помощи друг другу, доброты.
Тут постійно намагаються зайнятися чимось цікавим. Уроки з образотворчого мистецтва на кожному занятті, нові ідеї, прості, але такі, що розвивають дитину. Влітку подорожі, відвідування музеїв, виставок, участь у майстер-класах. Все це розвиває дітей, навчає спілкування, комунікації. З реабілітаційним центром співпрацюють інші організації, бажаючи допомогти, все на суспільних засадах. Так і у день нашого візиту до Райдуги сюди завітали клоуни Радха та Ш'яма.
Дело в том, что это хобби, оно несет теплоту и доброту вообще, потому что, ну, сейчас настолько, ну, очень много жестокости, и дети, они просто, ну, им, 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 нужна, им нужна под- доброта, им надо именно любовь и душевность. А клоуны – это то, что можно через смех донести людям, что есть дружба, есть, а, есть любовь
Мы лечим, а лечим чем? Смехом. Это лучшее лекарство.
и улыбкой.
Дівчата кажуть, що вже не перший раз приходять сюди, вже встигли познайомитися з дітьми та налагодити з ними контакт.
Очень открытые дети, очень открытые. Они м,
Они всегда рады всем. Всегда очень гостеприимные вообще.
Нам очень понравилось. Они очень открытые детки и всегда а, с теплотой нас воспринимают.
Інша громадська організація «Їжа життя» теж вже стала добрим другом юнаків.
Мы стараемся дарить людям, ну, радость и любовь. Ну, просто приходить, улыбаться, что-то говорить хорошее.
Може, для когось не є проблемою вивчити табличку множення, складати та віднімати, читати вірші та просто грати з однолітками. Для цих дітей багато з цього непереборна перешкода, але не слід опускати руки. Не можна здаватися, треба поступово йти до мети. Хоча на шляху до цього існує безліч перепон, у тому разі і фінансових.
На такие вот э, организации, как вот общественная наша организация, как Центр социальных реабилитаций, вот небольшие. Сюда еще очень мало идет спонсоров таких, которые нам, вот вы видите сами по помещению, нам и окна надо поменять, нам и ремонт надо хороший. Но в этом году запланировали ремонт Управления по делам семьи и молодежи и городской центр социальных служб для семьи и молодежи запланировали капитальный ремонт здесь. Так что я думаю, что здесь будет очень чисто и красиво.
Це плани на майбутнє. Сьогодні ж батьки і вихователі вдячні за те, що є тепле приміщення, не треба сплачувати комунальні послуги, це на себе взяла держава. А мати свій куточок найважливіше. Бо сьогодні зареєструвати громадську організацію не вся справа. Складніше знайти приміщення та спонсорів, які бажають допомогти, бо більшість родин не мають можливості сплачувати за комунальні послуги, поїздки, індивідуальне навчання, тренування.